Два асептичні бокси для проведення трансплантації кісткового мозку відкрили у Центрі дитячої онкології та гематології у Черкасах. Асептичні бокси – це спеціальні кімнати, де житимуть дітки у період підсадження кісткового мозку. Вони оберігатимуть ослаблений організм малечі від небезпечних бактерій, що живуть у неочищеному повітрі чи воді.
Ці бокси оснащені фільтрами, які фільтрують повітря і не допускають тих бактерій. У нашій ванній кімнаті також вода оснащена тими гепафільтрами і ультрафіолетовим опроміненням. Тобто тут все для того, щоб людина вижила оцей період, коли вона найбільш уразлива.
Кожного дня три українські родини отримують страшну звістку – у вашої дитини рак. Попри те, що у сучасному світі онкологія не вирок, її лікування потребує колосальних коштів. Саме тому благодійні фонди АТБ та «Таблеточки» організували безпрецедентну за масштабами акцію «Мене це стосується. АТБ».
Завдяки благодійникам, завдяки благодійному фонду АТБ, завдяки пересічним українцям, які долучилися до акції, ми якраз і змогли принести європейське лікування в Україну. Ми хочемо, щоб наші діти жили в нашій країні, на нашій землі, отримували гідне життя, гідне лікування і гідне майбутнє.
Благодійникам вдалося зібрати чималі кошти – 4 мільйони з яких витратили на будівництво двох асептичних боксів у Черкасах.
В 2021 році цей проект набув такого масштабу, що ми змогли зібрати майже 30 мільйонів гривень. І сьогодні ці кошти вони реалізуються не тільки у Черкасах, а і по всій Україні, надаючи допомогу і дітям, і медзакладам.
Особливо за допомогу у такий непростий воєнний час вдячні батьки онкохворих діток.
Я дякую благодійному фонду «Таблеточка» і мережі магазинів АТБ, що в такий важкий час ви знайшли сили, кошти, не забуваєте про нас, про наших діток і допомагаєте нам здійснити мрію багатьох дітей та батьків, лікуватися повноцінно і якісно в Україні.
АТБ вдалося об'єднати українське суспільство, аби допомогти малечі, яка страждає на рак, і вкотре довести – благодійником може бути кожен.